Условно обозначение там, где нам не надо стрелять. Вот это все зоны отмечены, которые лазером обрабатывают.
Такий вигляд має навігаційна лазерна система останнього покоління для проведення лазерних операцій у передньому та задньому відділі ока. Штучний інтелект сам контролює усі етапи процесу. У відділі лазерної мікрохірургії очних захворювань за тиждень проводять 60-80 операцій. Тут займаються всіма видами лазерного лікування.
Ми допомагаємо пацієнтам з ураженнями очного дна при цукровому діабеті, так звана діабетична ретинопатія, набряк макули діабетичний, також з ураженнями після тромбозу центральної вени сітківки. Допомагаємо людям з високою ускладненою короткозорістю, з різними видами, і з розривами сітківки, з вітреоретинальними дегенераціями сітківки, з ураженнями центральної зони.
Упродовж року виконується кілька тисяч введень ліків безпосередньо всередину ока, а не під око, як це робилося раніше. Тепер в інституті Філатова проводять таргетну біологічну терапію, розповідає завідувач відділом застосування лазерів в офтальмології Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Андрій Король.
Ми працюємо, ну, весь час, ні на один день ми не переривали роботу. Всі наші лікарі працюють, і не тільки лікарі, а й наукові співробітники. Тобто як сказати, в повному обсязі виконуємо нашу роботу і проводимо не тільки лікувальну, але й наукову, тому що ми перш за все науковий відділ, і ми повинні робити науковий пошук, розробляти нові методи лікування. І у нас такі є дослідження, є свої розробки.
І під час воєнного стану медичний заклад продовжує оновлюватися.
Отримали нове обладнання, нове приміщення, дуже вони комфортні і для пацієнтів, і для лікарів. Ось це основне досягнення.
Збільшується кількість захворювань ока, пов'язаних зі стресом, відзначають офтальмологи. І рекомендують все ж не забувати про такий важливий орган, як очі, і намагатися берегти їх.
Бережіть очі. Треба берегти свій зір, берегти очі, не забувати про техніку безпеки. І якщо ви помічаєте якісь зміни в своєму зорі, то не потрібно міркувати, що воно саме пройде. Треба звертатись до офтальмологів, до професіоналів, і тоді вони вже скажуть, само воно пройде, або треба щось там оперувати, різати, або якось лікувати.